Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. двісті сімдесят восьмий день триває наша боротьба за свободу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію у Дніпропетровській області. У нас на зв'язку Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, заступник керівника Ради оборони Дніпропетровської області. Пане Микола, ми вітаємо вас.
Да, добрий день.
Добрий день. Пане Миколо, давайте розпочнемо з того, як пройшла минула доба на Дніпропетровщині, а також, якщо можна, про наслідки обстрілів, які завдали росіяни у суботу та неділю по області.
Ну, давайте почну з е, самого тяжкого. В суботу е, було атаковано два райони Дніпра. А мета, на мою думку, це виключно терор. Будь-яких військових об'єктів там немає. Загалом е, постраждало тринадцять людей, і одна людина загинула, її достали з-під завалів е, цеху, де виготовляли крупу і де були запаси крупи. А стосовно ракетного удару по Криворізькому району, було пошкоджено об'єкт транспортної інфраструктури, але з метою безпеки ми не маємо права розкривати інформацію підробиці цього удару. Але можу сказати про те, що дуже суттєві руйнування цього об'єкту. Якщо сказати щодо області, то у нас найбільше ситуація не змінилася зі сторони Енергодару. Понад триста різного роду снарядів від градів і тяжкої артилерії вони пробують рівняти Нікопольщину.
Наскільки ми розуміємо, зараз Нікопольщина залишається вже без світла, без і критична інфраструктура пошкоджена досить суттєво, так?
Це досить, досить суттєво пошкоджено. ДТЕК працює, якщо тільки умови безпеки можливі, то одразу пробують відновити електропостачання саме до цієї громади.
тому що йдуть обстріли. Але слід розуміти, що, наприклад, вчора у них там понад три години була загроза саме обстрілів арти, всі бачили рух військової техніки на тій стороні, і була загроза артилерійських обстрілів. В зв'язку з цим е, сирена повітряної тривоги і сирена, яка ну, про загрозу обстрілів, тривала там дуже довго. І зрозуміло, що е, люди в цей час знаходилися в укритті.
Щодо обстрілів Кривого Рогу, ми знаємо, що залізничне сполучення було зупинено, чи вдалося його на цей час вже відновити?
Давайте так, дивіться, я не хочу коментувати там подробиці, але я можу сказати, що дуже суттєве руйнування. Ми розуміємо, що ворог це робить для того, щоб зламати саме логістику, логістику щодо постачання тощо інших там руху, руху потягів. Тому на сьогоднішній день ремонтні роботи ще тривають, тому що дуже суттєві руйнування.
Щодо роботи критичної інфраструктури в іншій частині Дніпропетровщини, яка ситуація з цим?
Дивіться, ми десь декілька тижнів тому проводили велике, велику нараду разом з головою обласної військової адміністрації, разом з органами місцевого самоврядування, з мерами, з депутатським корпусом і з всіми службами, які відповідають за критичну інфраструктуру, воду, газопостачання, електропостачання. А були розроблені механізми саме на той час, якщо буде блекаут, якщо буде а, влучення в якийсь об'єкт інфраструктури. Тому, дивіться, у нас всі лікарні, ми вже пройшли цей складний тиждень, коли не було світла. <clears throat> В деяких громадах цього світла не було понад шістдесят годин, тобто майже три доби, тому що деякі лінії, вони будувалися в різні часи, і в зв'язку з тим, коли Укренерго дає якийсь там графік або екстрених відключень, або аварійних відключень, сьогодні, наприклад, в області діють діє графік саме аварійних відключень, тому що в системі Укренерго дало інформацію, що є дефіцит понад двадцять сім відсотків електроенергії, той же майже тридцять відсотків. І на область прийшло зниження лімітів, і фактично у нас дуже велика кількість громад зараз без світла. Так ось, провівши цю нараду, ми пропрацювали із мерами, і всіми керівниками всіх служб, із комунальними службами саме заходи, що робити, коли робити і як робити. А навіть пропрацювали питання, що якщо буде, скажімо так, новий якийсь масований обстріл, не дай Боже, і не буде зв'язку, ми з громадами розуміємо, як ми будемо спілкуватися, яким чином буде вибудована комунікація, за рахунок чого, тощо, для того, щоб всі громади навіть під час блекауту були зв'язком і кожен розуміє, що робити. Якщо казати про лікарні, вони всі забезпечені, я кажу зараз про обласні лікарні і великі лікарні міст. У нас вісімдесят шість громад, з них двадцять громад – це міста, в тому числі і Нікополь. Вони всі забезпечені генераторами для того, щоб всі люди, які знаходяться там, і де якісь проводяться операції, або десь які реанімаційні відділення, щоб нічого не зупинялося. Це перше. А це все перепровірено відповідними службами, а саме Де Ес Ен Ес. Є розроблений е, план стосовно того, що робити з водопостачанням. Як, яким чином воно буде здійснюватися, де буде забір води, де якийсь підвіз буде води, де можливо включити якусь, е, якийсь генератор. Якщо ми кажемо про тепло, то слід розуміти, що невеличкі котельні вони будуть працювати, їх досить багато по городам, по містам нашим, але е, якщо казати про великі потужні котельні, в разі випадку будь-якого блекауту вони живляться саме від е, потужних ліній, від лепів, і там тепла не буде. На сьогоднішній день вода є, тепло є, щодо світла є громади, їх досить багато, в яких світла, на жаль, немає там не понад чотири години, є і вісім часов, і дванадцять часов, але ситуація вже, можна сказати, там останніх там два-три дні, вона більш зрозуміла і нема такого, що вже громади сидять там три дні без світла. Є, скажімо так, деяке розуміння відключень і підключень.
Щодо пунктів незламності, нещодавно вони запрацювали по всій території країни. Що, що у Дніпропетровщині? Наскільки вони готові, вже запущені, якщо є якісь складності, то які?
Давайте так, скажу щодо пунктів. Ситуація моніториться щодня. Щодня Де Ес Ен Ес, поліція, депутатський корпус і обласної ради, і депутатський корпус громад аналізує ситуацію щодо пунктів. Якщо виявляється якесь питання, що в якомусь пункті чогось немає, то ну, робимо все, щоб города максимально швидко це все усунули, якщо така ситуація є. На сьогоднішній день розуміємо, де є якась проблематика. Ось тільки що у нас було в дванадцятій годині засідання штабу оборони області. Ми якраз заслухали керівника Де Ес Ен Ес, головного управління, заслухали начальника главка поліції щодо ситуації в області. І я можу вам сказати, що ситуація на Дніпропетровщині з пунктами незламності, ну, добра. Працюємо, і є деякі міста, де ще, можливо, в якомусь немає інтернету. Але якщо ми кажемо про тепло, про те, щоб зарядити телефони, для того, щоб обігрітися, випити чашку чая, з'їсти бутерброд, то ця ситуація є. Щодо інтернету, є, на жаль, поки що не в всіх пунктах зламності, але я думаю, що найближчим часом це питання буде вирішення щодо наявності у всіх громад старлінків.
Пане Миколо, мабуть, складне питання щодо роботи бізнесу в таких умовах. Чи вдається все ж таки, бо ми розуміємо, що робота бізнесу в наш час – це в першу чергу наповнення місцевого бюджету. Яка ситуація з цим?
Ну, я вам скажу для прикладу, наприклад, четвер е, я таки знайшов, де зранку випити чашку кави, тому що світла не було. Але е, побачив одного з бізнесменів, який виїхав на свої автівки і запустив генератор і продавав каву. Але це більш е, виняток. Якщо казати про все великий бізнес, зрозуміло, що якщо є якась лінія безперервного там лиття або виробництва, то працювати в умовах, а коли є екстрене відключення електроенергії, а ми розуміємо, що це екстрене відключення відбувається за командою саме Укренерго для того, щоб е, мережа не лягла, то зрозуміло, що це дуже впливає на е, безпосередню роботу бізнесу. До цього долучається ще загроза ракетних небезпек, тому що люди під цей час повинні перебувати в укриттях. Якщо ми кажемо про якийсь там навіть середній бізнес, то дивіться, якщо є графік аварійних відключень, то зрозуміло, що неможливо розрахуватися карткою, неможливо обслуговувати клієнта. Зрозуміло, що заправки, наприклад, вони всі працюють, там вже все добре, працюють на генераторах. Але, ну, саме на мою думку, це іде вплив на економіку для того, щоб її зруйнувати, для того, щоб було менше податків і менше коштів йшло на оборону від нашої країни. Тому ворог навмисно робить все для того, щоб не було світла, і, по-перше, створюючи гуманітарну катастрофу, а друге, це безпосередньо створюючи тиск на економіку. Я вам скажу, що велика кількість звернень, кожне з підприємств хоче, щоб його включили е, згідно там рішення будь-якої там комісії, яка діє при обласній військовій адміністрації, для того, щоб їх не виключали. Але <clears throat> головний пріоритет, який на сьогоднішній день є, це люди, це громади, це медзаклади, це критична інфраструктура.
У нас є питання у студії, прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, стосовно динаміки евакуації жителів деокупованих населених пунктів Херсонщини. Чи збільшується кількість людей, які заїжджають на Дніпропетровщину, чи зменшується, і про які, яку кількість взагалі може йтися? Дякую.
Пані Ольга, дуже добре питання. Хочу вам сказати наступне. За останній тиждень у нас в області десь на п'ять-шість тисяч зросла кількість людей, які приїхали к нам з інших регіонів. Це безпосередньо Запорізька область, і це Харківщина, і це Херсонщина. Це ті люди, які стали в соціальних службах на облік. І ми отримуємо, окрім інформацію кожного дня громади, ми так вибудували нашу комунікацію на рівні місцевого самоврядування, що кожен день кожна громада повідомляє, який стан внутрішньопереміщених осіб, скільки приїхало, скільки дітей, скільки жінок, скільки чоловіків, скільки людей старше шістдесяти років. Ми цю всю інформацію опрацьовуємо, вона разом з обласною військовою адміністрацією аналізується, і ми бачимо, що в служби десь шість тисяч людей безпосередньо стали на облік. Зрозуміло, що це левова частка саме якраз з Херсонської області. А де Кривий Ріг? Чому? Тому що Кривий Ріг потужний економічний центр, як і Дніпро, як і Кам'янське, як і Павлоград. Але він найближче знаходиться від Херсонщини. Туди зрозуміло, що люди, вибираючи, що вони можуть евакуа... зробити евакуацію у Одесу, в Миколаїв або в Кривий Ріг, вони вибирають Кривий Ріг. Зрозуміло, що є десь приблизно в два-три рази більша кількість людей, які виїхали, які за цей час не стали на облік. Тому якщо десь отак в середньому сказати, то я думаю, що десь приблизно там мова йде на сьогоднішній день п'ятнадцять-двадцять тисяч людей, які, починаючи з четверга, десь приїхали до Криворізького району та Кривого Рогу.
Друзі, чи є ще питання?
Це за попередніми підрахунками.
Дякую вам, пане Миколо, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій тридцять. До нас приєднається Ярослав Янушевич, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Тож залишайтеся з нами і слава Україні!